Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І зараз ловлю себе на думці, що як не найкраще, до речі, настільки е, зараз співпало моє традиційне вітання з темою сьогоднішньої нашої програми. Доброго дня і доброго здоров'я. Я не знаю, чи саме так зустрічають в медичному центрі Альтамедика, але думаю, що мають на меті саме, саме, саме такі слова. Сьогодні в мене в гостях Богдан Шевня, директор медичного центру Альтамедика, онкохірург вищої категорії. Пане Богдане, я радий вас бачити.
Доброго дня.
І саме такими словами я хочу звернутися і до вас, і, звісно, до всього вашого великого колективу. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам вдячних пацієнтів. І, і що ще від, що ще бажають лікарям? От є якесь професійне таке побажання?
Здорових пацієнтів.
Здорових пацієнтів!
<laughs>
Я радий вас бачити.
Щоб наша, щоб наша робота була профілактичною.
Ага, була о, щоб робота у вас була профілактикою. А я радий вас сьогодні бачити на нашому майданчику. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, дуже приємний, позитивний, мажорний сьогодні такий е, ефір. Е, ще раз нагадую, хто не знає, то буде знати, хто ні, то вже готуйте свої телефони, готуйте своє привітання. Медичному центру Альтамедика виповнюється двадцять років. Е, звісно, пане Богдане, перше запитання, що все починалося? Це була ідея, це було бажання. Що це було взагалі?
Ну, перш за все, це, це ідея. Тому що я, будучи лікарем, завжди мріяв про те, щоб е, ну, я як лікар фаховий в онкомамології, на той час в державних закладах охорони здоров'я не було мамографа, а в всіх передових журналах писали, що мамографія знижує риз... смертність від раку, від молочної залози там, на тридцять, більше, ніж на тридцять відсотків. І я мріяв про те, щоб у Вінниці з'явився мамограф. От. І так сталося, що ну, на першому етапі цей мамограф з'явився спочатку в одному з частних приватних центрів, от, але я все ж таки не впливав на процеси, скажімо так, стандартизації і якості обстеження цих пацієнтів.
Угу.
І все ж таки мріяв про те, щоб це, щоб ця можливість в мене була. І одного часу ми зустрілись два, два, скажімо так, я і ще один чоловік, підприємець. Він був підприємець, я був лікарем молодим. І якось наші дороги спільно до, до сьогоднішнього дня йдуть, і ми зробили такий проєкт, а проєкт починався саме з того, що ми цей проєкт назвали Альтамедика. Альтамедика чому? Тому що, ну, я так, це, це, скажімо так, е, м, моя, моя така ідея, альт, альт, високий, да, альта, альтамедика, висока медицина, це завжди йти до досягнення якихось високих цілей.
Угу.
От. Ну і, е, знаєте, може, можливо, як ви, як, е, як корабль назовеш, так і он і поплывет.
<laughs> Так він, да.
<laughs> От. Ну і він починався, наша робота саме дійсно з роботи діагностики і лікування раку молочної залози, і цей напрямок залишається одним із основних на сьогоднішній день нашої діяльності, і ми досягли досить значимих успіхів в нашій роботі, що стосовно лікування раку грудної залози. Ну, а тим паче, що потихеньку приєдналось друге направлення. Ну і так сталося, що сьогодні медичний центр «Альтамедика» – це велика клініка, яка в своїй роботі має нап-, ну, мультидисциплінарні напрямки, тобто в нас є і гінекологія, онкогінекологія, травматологія, ортопедія, онкоурологія, урологія проста, хірургія, онкохірургія, ендокринологія, терапевтичні спеціальності, реанімаційні, тобто анестезіологія, реанімація, ендоскопія, там, радіологія великий, да, ну, майже педіатрія.
Угу. Ну, легше сказати, чого нема, це точно. <laughs> Так.
Тобто всі напрямки, майже всі напрямки у нас представлені в нашому центрі. І сьогодні наша команда нараховує більше чотириста п'ятдесят співробітників. Це ті, що працюють, ну, діючі, але ще є ті, що у нас в декретній відпустці, двадцять сім у нас співробітниць в декретній відпустці.
Угу.
І це теж приємно, що наш центр вже він має певну історію і певні, скажімо так, сімейні відносини, тому що зараз я вбачаю, що Альтамедика – це не просто медична компанія, а це певна медична сім'я наша велика.
Велика, велика, велика медична сім'я.
Так.
До речі, якщо ви хочете зателефонувати до великої медичної сім'ї, як сказав пан Богдан, телефони не змінилися, нуль шістдесят вісім або нуль шістдесят три, а телефон один і той самий, вісімсот сорок тридцять тридцять. А м- найпростіше, напевно, вас зараз знайти не за старою адресою, а на Литвиненка я маю на увазі, а у вас просто чудовий колосальний центр за медуніверситетом на Амосова сім Г, це перша приватна лікарня.
Так, але той стара адреса, вона теж функціонує.
Звісно.
Литвиненка сорок, ми її, тобто там, як ми починали роботу, наш, скажімо так, мамологічний центр, ми його тоді так і назвали, мамологічний центр, так він там працює, тому що там сконцентрована мамографія, вся діагностика, що стосовно молочної залози.
Угу.
Ми виконуємо, ми, знаєте, Е, нарешті ми дійшли до тих висот, що на сьогоднішній день до нас відправляють з інших міст України на діагностику. Я маю на увазі, от є такий метод, ми всі говоримо, що рак молочної залози, там головне виявити вчасно.
Угу.
Але вчасно його можна виявити сучасним обладнанням і, і підготовленим фахівцями. І крім того, на сьогоднішній день, от ви, от, ну, приблизно кожен розуміє, що молочна залоза у жінок різна, відповідно, але навіть якщо ми в молочній залозі знаходимо утворення, яке там три-п'ять міліметрів, то його потрібно ще підтвердити, що це утворення, яке потребує якогось втручання. Так оці утворення ми на сьогоднішній день ми діагностуємо і підтверджуємо, що от так звана, так називається рак на, на місці, да, тобто карцинома in situ. Тобто такі вже у нас випадки, вони не, не рідкі, не поодинокі, а вони часті, коли ми виявляємо саме рак на місці, коли хірургічне втручання вилікує пацієнтку від раку. І таких випадків вже не одиниці, а сотні. Тобто я вважаю це великим досягненням в роботі нашого центру.
Як ви сказали, рівень професіоналів, які працюють, і рівень обладнання, яке є в медичному центрі Альтамедика. Плюс на плюс, і це дає...
Ну, професіоналізм, він е, не, значить, не робить, не падає з, з, з неба, та, а він все ж таки гартується поступово.
Угу.
І саме головне, що це команда однодумців, які, і команда, яка постійно обмінюється досвідом між собою, тобто так званий зворотній зв'язок. У нас в кожному направленні, яке б ми не прибрали, ми культу, культивуємо той зворотній зв'язок, що стосується, наприклад, консультації якогось вузького спеціаліста, одночасно це огляд радіолога, рентгенолога, ультразвукової діагностики, ендоскопіста, тобто такий лаборанта, от, такий мультидисциплінарний підход у всьому.
Угу.
І коли є такий зворотній зв'язок, і на цьому це таке підґрунтя, благодатне підґрунтя, на якому зростає саме професіональний рівень наших фахівців.
А, про медичний, про перелік медичних послуг ми вже з вами, якби, ви вже якби сказали, і ми почули, що дійсно легше сказати, чого у вас точно нема. А як би ви окреслили, е, озираючись на двадцять років е, роботи центру, ваші найбільші досягнення?
Отак одразу. Ви вже одне, до речі, сказали.
Ну, я одне сказав, так.
Ви сказали, так, що з інших міст, не те, що медичних центрів, а з, з інших міст навіть до вас е, звертаються.
Ну, досягнення — це все ж таки, я вважаю, що е, досягнення наше — це довіра пацієнтів. Тому що сьогодні е, то ми маємо постійних пацієнтів, які до нас звертаються, е, вони приходять за сім'ями, підписують е, декларації з нашими сімейними лікарями, спостерігаються. Досягнення наше велике, я вважаю, що ми все ж таки культову, культову, культивуємо і пропагандуємо те, що е, е, наша медицина повинна бути профілактичною, і е, у нас е, досить ефективно і дуже має хороший, добрий запрос саме чекапи, тобто комплексні обстеження всього організму пацієнтів як профілактичні огляди.
Угу.
Тобто це то, теж напрямок, який ми розвиваємо, і дійсно на це є запрос у населення. І я вважаю, що це теж наше досягнення. Наша, моя робота і наша, і нашої всієї команди в плані профілактики, наприклад, раку грудної залози, що кожна жінка вже знає, що рак – це не вирок, що рак добре лікується, що рак, якщо виявити вчасно, тобто ми його можемо вилікувати взагалі вчасно.
От ключове слово «вчасно». Угу.
Тобто на, на сьогоднішній день кожна жінка, мабуть, знає, що потрібно робити вчасно там, регулярно мамографії.
Угу.
Да, але це надо, потрібно робити на якісному обладнанні. От я ще раз, за, ще раз хочу наголосити, є стільки, як в любой, в люб, в любій справі є е, якісь мілкі е, е, нюанси, да, нюанси роботи, але все починається від того, як ми е, у, у, зробимо укладку пацієнтів.
Нюанси якісь такі.
Да, тобто і правильна укладка, правильні режими знімків, правильні екрани, які повинні бути, експозиція, кількість обстежень, які бути.
Угу.
Крім того, подвійне читання, тобто не один лікар, тому що є таке поняття замилювання ока, два лікаря оглядають знімки, тому що це все, ці стандарти, це не, не нами придуманими, а це придумані стандарти якості надання обстежень ну, за кордоном. І ми їх приймаємо і втілюємо в нашій роботі. І це дійсно дає гарні результати.
Ем, ви вже почали відповідати на моє наступне запитання, а, на, а я хотів би, щоб ви розширили просто його унікальність.
В чому унікальність медичного центру «Альтамедика»? Це може бути, звісно, і колектив, який майже півтисячі співробітників. Це може бути і е, то технічне е, обладнання, яке у вас є. Що би ви виділили?
Ну, мені здається, що унікальність, що все ж таки ми досить е, такі мобільні в плані того прийняття рішень, да, або е, в, е, е, застосування е, в практику е, якихось передових технологій, е, що можливо це зробити, тому що в комунальних закладах не, мож, не завжди це можливо, тому що це зв'язано з фінансуванням певним і так далі. Тобто, мені кажеться, приватний бізнес швидше на це реагує, так, і впровадження якихось таких передових технологій там, або якихось методик лікування, він швидше проходить в приватних центрах.
Угу.
Крім того, в приватних центрах, мені здається, що ми ж все ж таки більше приділяємо увагу, ну, безпосередньо, ну, кожному пацієнту. Так?
Угу.
Тобто, тобто, в будь-якому випадку пацієнт, коли приходить на консультацію, він приходив там записаний на, на свій час, і він купляє е, час, час консультації лікаря.
Індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Тобто лікар повинен проконсультувати цього пацієнта і е, від, на відведений час.
Угу.
І, і е, мені здається, що завдяки цьому і якість надання допомоги е, збільшується. Е, ну і також е, формат того, що е, на сьогоднішній день е, цікавість роботи е, в тому, що от е, ми беремо на себе, на, на, на свою, скажімо, свій центр, на, на роботу саме таких, знаєте, молодих, креативних і перспективних людей, які мають змогу відкритися тут як фахівці. Ми не, ну, не ставимо там акценти на, скажімо так, уже досить досвідчених лікарів, так? Хоча вони у нас теж є, але все ж таки ми перевагу видаємо молодим лікарям, які і взагалі не тільки лікарям, а й медсестрам, ну і всьому колективу, який розвивається і становиться тут дійсно на ноги, становиться класними спеціалістами.
Угу. Ну, напевно, двадцять років це і є підтвердження тої молодості, молодого колективу, як фізіологічно, так і душевно, ментально, так скажу, ментально, молодий колектив. Ще одна, ще одна сторінка, ще один напрямок, це соціальний напрямок, яким займається медичний центр «Альтамедика». Е, наскільки він видозмінився, наскільки він змінився, можливо, якісь програми були скорочені, можливо, навпаки, якісь програми тільки з'явилися. Е, я маю на увазі саме е, останні роки, це війна. Е, що по соціальним напрямкам у вас?
Ну, по-перше, дійсно, певним категоріям насел... ну, населення, там, ветеранам війни, хто має, ми, ми предоставляємо таким пацієнтам знижки. Крім того, я хочу сказати, знову ж таки, знаєте, я, я такий фахівець своєї діяльності, і соціальний напрямок – це, хоча кількість пацієнтів, які потребують там спеціалізованого, спеціалізованої білизни, да, там, і, і екзопротезу, вона зменшується, але тим, тим не більш ми все рівно є в програмі безкоштовного забезпечення таких пацієнтів спеціалізованою білизною і екзопротезами, а також лімфорукавами.
Угу, угу.
Хоча я ще раз наголошую, що завдяки сучасним технологіям лікування інвалідизуючих операцій в нашому центрі, ну, зменшились в рази, тому що це біопсія вартових лімфовузлів, що профілактує виникненню лімфостаза верхньої кінцівки, і це органозберігаючі операції з одночасною реконструкцією молочної залози. Тобто це теж напрямок, який ми постійно підтримуємо, і він є в нашому центрі, ніхто його не відміняв. От. Ну і, знаєте, коли у нас сьогодні вже двадцять років, ми вирішили, що саме пацієнтам, які мають певні, скажімо так, ну, приймають певні препарати, які зменшують кількість кальція в крові, вірно, в кістковій тканині, їм потрібно приймати препарати, які утримують кальцій в крові.
Угу.
І таким пацієнтам ми на період дві неділі до нашого дня народження і після зробили такі, таку акцію, що мінус двадцять відсотків на вартість препарата, який капається для утримання, ну, для утримання кальція в, в кістковій тканині.
Угу. Для балансування, скажімо так, збалансованості від е, кальцію.
Так. <clears throat> Да. Тобто це теж немалі гроші, тому що там вартість препарата там дві з половиною тисячі гривень, мінус двадцять відсотків, це виходить порядка двох тисяч гривень.
Угу.
Тобто от такі напрямки, які ми...
Ну, ну, я знаю, що у вас постійно є, от то, те, що ви назвали, у вас постійно є такі акції, у вас не тільки до дня народження, у вас і до інших, я пам'ятаю, ми зустрічалися тут е, на майданчику, і також ви говорили, що є такий момент. Плюс то, що ви сказали, що є безкоштовне, знову-таки, безоплатне, вірніше, е, це знову-таки завдяки ен це зе у, наскільки я пам'ятаю.
Ну, ен це зе у, що стосовно, наприклад, ми сьогодні, на сьогоднішній день маємо контракт, ну, чув по сімейній медицині, так, а також ми маємо контракт по ендоскопії, тобто пацієнти, ну, певна категорія пацієнтів, там після сорока це гастроскопія і після п'ятдесяти колоноскопія.
Угу, угу.
Пацієнти можуть раз на рік прийти, взяв, взявши направлення на цю процедуру у сімейного лікаря, прийти у нас безкоштовно ці обстеження.
Від сімейного лікаря та...
На сучасному апаратурі все як потрібно.
Угу. Е, пане Богдане, на завершення, ну, по-перше, я маю ще раз нагадати номер телефону. Це е, два оператора нуль шістдесят вісім або нуль шістдесят три, телефон один і той самий, вісімсот сорок тридцять тридцять. Я на завершення обов'язково маю запитатися м- майбутнє. Яким ви бачите майбутнє? Чи ви заглядаєте в майбутнє, чи ви кажете ні-ні-ні, от яким буде, як ми його зробимо, так і буде.
Ну, ну, е, знаєте, є такий вислів, якщо ти не йдеш вперед, то ти йдеш назад, а зупинився, то ти вже йдеш назад. Тому покроково якісь проекти нові ми розглядаємо, але не хочу це говорити наперед. Я думаю, що ми десь зустрінемося так.
Угу. Скромно, скромно так, да.
Да, і наші проекти, які будуть реалізовані, ми нові, ми про них будемо говорити.
Угу.
От, але то, що ми сьогодні маємо, і маємо як останній проект, це перша приватна лікарня, це досить е, такий потужний проект в місті Вінниці, Вінницькій області, перша приватна лікарня з сучасними можливостями, те, що ми розвиваємо активно е, якби онкологічну допомогу. І на сьогоднішній день кількість у нас хіміотерапевтичних е, пацієнтів збільшується в рази. Е, от, е, знову ж таки, завдяки певним е, медичним технологіям і медичному обладнанню, тому що е, всі знають, що хіміотерапія – це жах від того, що е, важка переносимість препаратів, але це можна зменшити цю переносимість завдяки, наприклад, там інфузомату використання, щоб капалась препарат е, в определенна кількість його і е, з певним інтервалом.
Угу, угу.
От. Це такі особливості, які повинні використовувати, і використовуючи їх, ми значно зменшимо цю кількість побічних ефектів від хіміотерапевтичного лікування. Ну, і ну, багато є наше, в нашій, як говориться, арсеналі, в нашому арсеналі роботи.
Багато чого можна говорити, так. Угу.
Але підсумовуючи все, оглядаючись назад, я певне, що ніколи би не повірив, що цей шлях от двадцять років, він просто проминув як е, один рік, я не знаю. Що мені, мені здається, що е, коли я починав роботу там на Літвиненка сорок, у нас було все лише три кабінети, кабінети, це зовсім було недавно, але вже все пройшло двадцять років. Але наші принципи не змінились, і ми, як тоді говорили, що, шановні наші е, пацієнти, наші друзі, Наш девіз, девіз такий, що обстежуйтесь і залишайтесь здоровими.
Ще раз я повторю, обстежуйтесь і залишайтесь здоровими. Це я зараз процитував Богдана Шевню, директора медичного центру «Альтамедика», онкохірурга вищої категорії. І ще раз нагадаю, телефон нуль шістдесят вісім або нуль шістдесят три вісімсот сорок тридцять тридцять. Саме за цим телефоном і не тільки сьогодні медичний центр «Альтамедика» приймає е, вітання з днем народження. Сьогодні, завтра, ну і, і так далі, і так далі. Я щиро дякую вам. Радий був бачити сьогодні у вас на майданчику.
Дякую вам.
Завжди радий бачити і завжди запрошую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу і потім знову продовжуємо свій ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.